Починаємо ліпити
ведмедика.
Відчуваю, це буде шедевр. Підготуй пластилін чотирьох кольорів: коричневий,
світло-коричневий,
білий і чорний. Починаємо. Насамперед ліпи тіло. Візьми коричневий пластилін і скачай одну велику кульку. Потім скачай її у конус руками. І пальчиками.
зігни
Вітаю! Тіло готове! Настав час зробити
передні лапи.
Візьми коричневий пластилін і скачай дві середні кульки. Потім скачай їх у морквинки пальчиками. І пальчиками.
зігни
Розумака.
Передні лапи
готові. Зліпи Візьми коричневий пластилін і скачай дві середні кульки.
задні лапи.
Потім скачай їх у морквинки пальчиками. І натисни на них пальчиком. Притисни їх пальчиком. Розумака.
Задні лапи
готові. Зліпи кігті. Візьми
світло-коричневий пластилін
і скачай дванадцять маленьких кульок. Потім скачай їх пальчиками.
у валики
Молодець! Кігті готові. Зроби-но вуха. Візьми коричневий пластилін і скачай дві маленькі кульки. Притисни їх пальчиком.
Вітаю! Вуха готові! А тепер роби Візьми
Писочок. Світло-коричневий пластилін.
і скачай одну середню кульку. Потім
Скачай її у валик.
пальчиками. І руками.
Тисни.
Розумака.
Писочок.
Готовий. Зліпи рот. Візьми
Світло-коричневий пластилін.
і скачай одну маленьку кульку. Притисни її пальчиком. Розумака. Рот готовий. Починаємо ліпити ніс. Візьми чорний пластилін і скачай одну маленьку кульку. Потім
Скачай її.
у ковбаску пальчиками. Притисни пальчиком. Вітаю! Ніс готовий. Настав час зробити очі. Візьми білий пластилін і скачай дві маленькі кульки. Зроби заглиблення олівцем. Вітаю! Очі готові! Зліпи зіниці. Візьми чорний пластилін і скачай дві кульки.
Крихітні.
Ура! Зіниці готові! Сталося! У твоїй колекції поповнення. Чудовий Як щодо кого-небудь іще?
Ведмедик.
Клас! Тепер мені терміново потрібна компанія. Зліпи ще кого-небудь.